Так, хлопці, це ваша кімната. Обирайте собі ліжечка. Можете заходити.
Одного разу у дідуся в селі я зустрів справжню чупакабру.
Та ні, це фігня якась. Я чув, що те поле, яке біля табору, склоняло всіх нечистих людей, і там зараз пропадають діти.
Блін, а ви як в поїзді? Нормально хоч доїхали?
Нет,
Блін, а я на верхній за мене. Чувак, який знизу якийсь рандомний був.
Два, чотири, шість. А де ще один?
Ну, я бачу, він там десь біля річки сидів.
Хто ти?
<laughs> А ти скоро дізнаєшся. Ти приходь завтра сюди. Ще й познайомлю тебе з іншими. Ми будемо чекати.
Артем, ти чого тут сам? Ми вже уходимо.
А ви когось тут ще бачили?
Артем, не вигадуй, пішли швидше.
Ну, добре.
А, Артем, ти куди?
А мене вожаті покликали.
А де хто тут?
Ти мене налякала!
Ну, я старалася.
Ти обіцяла мені щось показати. Що ти мала на увазі?
Ходімо швидше. Я познайомлю тебе з усіма.
Вас так багато? Хто ж ви такі?
Ми захисники усіх земель, гір, лісів, річок.
Як же вас тоді не бачать люди?
Насправді, ми не сильно ховаємось. Це просто люди нас не помічають.
Я розумію, мене також не помічають люди.
Як це?
Мені складно знаходити спільну мову з людьми. Я надто непомітний і нічим не виділяюсь.
Дивно це. У нас все по-іншому.
Так, ми тут всі як одна сім'я. Ми все робимо разом. Ми гуляємо, сміємось і навіть сумуємо. Але один без одного ми не можемо.
Ви як одна велика сім'я, але в моїй самотності є і плюси. Я можу отак от збігати до вас.
Саня, давай як вмію.
Оп!
Ти чого тут сам? Давай тобі покажу, як правильно качатись. Давайте спереді. Розкачуй. Ого!
Хлопці, йдіть сюди, я вам дещо покажу.
Давай, майстер-клас.
Аго, дівчата, дивіться, що я приніс.
Ура, ти прийшов! А що це таке?
Це настільна гра. Ми часто збираємось з друзями і граємо в настольні ігри.
Ух ти, а давайте зіграємо. О, продай мені Херсон. Ні, Херсон я нікому не віддам.
Хлопці, давайте затримаємо дихання під водою.
Давай.
Давай.
Ха, врятуєш, спорим! Давай! Артем! Артем! Ти що, да ти під водою? Артем! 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 Артем!
Я знаю, куди ти ходиш. Не ходи туди сам. Вони не такі милі, як здаються. Це небезпечно.
Хлопці, я розумію, ми не спілкуємось, але допоможіть мені пробратися на поле, щоб вожаті не помітили.
Тобі на поле? Ми точно про тебе говоримо?
Нащо воно тобі? Скоро басейн.
Ну, мені там Катя з нашої команди подобається, хоч і букет назбирати.
У-у-у. Ну тоді без питань біжи, голубчику.
А, дякую, хлопці. Дівчата!
Ми тебе так зачекались.
Прибіг як сміх. А що ви тут робите?
Це наші ритуали. Ми заговорюємо квіти та промовляємо різні заклинання.
Потім пускаємо по річці, щоб наші молитви окутали всю територію.
Цікаво, а можна мені спробувати?
На що квіти замолював?
Я хочу, щоб тут залишилось так, як є до мого наступного приїзду.
Стривай, а ти кудись їдеш?
Взагалі, я прийшов, щоб це сказати. Післязавтра потяг, я їду додому.
Mm. Зрозуміло. Тоді приходь завтра, вночі. Ми попрощаємось і зробимо маленький сюрприз.
Ви де, мавка? Це жарт? Це не смішно. Якщо тут нікого немає, я пішов.
Так, хлопці, сьогодні ніякої королівської ночі. І до дівчат не бігаємо.
Та зрозуміли ми, скільки можна повторювати.
Просто завтра у вас важкий день. Дорога потягом завжди складна. А де, до речі, Артем?
Е, не знаю, може, до лікаря пішов.
Ну, добре тоді. На добраніч.
На добраніч.
Чекайся, ми ж друзі, відпустіть! Е, ми, ми ж друзі, нащо це робить? Я не розумію.
Ти ж наш друг, а друзі не покидають один одного. Ми розуміємо, нас тебе хочуть забрати і відвести далеко-далеко.
Але тепер все добре, бо тепер тебе від нас ніхто не забере.
А, а де Артем? Він що, досі не прийшов?
А? Де він?
Може, він в душі?
Він не може бути в душі. У нього ще ліжко не розстелено.
Про це негайно треба сказати вожатим.
Стривайте, не чіпайте його! Я знаю, хто ви такі. тридцять п'ять років тому я був таким самим малим, який цікавився містичними справами. Я теж думав, що ми можемо бути друзями, теж потрапив в цю пастку. Але я зміг від вас втекти, мені пощастило! Я не дозволю вам нашкодити дітям.
Тривай! Я знаю, це виглядає як крадіжка людини, але вони врятували мені життя.
У нас просто ніколи не було друга, а він, а він наш справжній друг.
Так, ми так багато дізналися про людей, традиції, звичаї.
То ви не хотіли йому нашкодити?
Ні!
Ми ж друзі, а друзі не шкодять один одному. Але Артем їде, їде ще й надовго.
Так, Київ далеченько, але це мій дім. Ваш дім це тут, серед річок і гір. А мій там, де мої друзі, моя родина.
Тебе шукають вже в таборі. Давай десять хвилин тоді. Прощайся і повертайся.
То ти не покидаєш нас?
Звісно, ні. Я обіцяю повернутися сюди наступного разу. Ви не встигнете засумувати, коли я приїду з новими цікавими історіями. Але зараз настав час прощатися.
Якщо так, то ми будемо чекати тебе.
Скоріш приїжджай.
Я... Ми будемо сумувати за тобою.